Вітаю всіх шанувальників спорту! Які сюрпризи для вас підготувала цьогорічна весна, дивіться просто зараз у програмі «Спорт Mix». Протягом чотирьох неділь в спортивних залах Корчинської та Стоянівської загальноосвітніх шкіл проходили баталії чемпіонату Радехівського району з футзалу, в якому прийняло участь двадцять вісім команд. п'ятнадцятого лютого в спортивній залі Стоянівської школи пройшла фінальна частина чемпіонату. З двадцяти восьми команд право на участь у фінальній частині здобули такі команди: Яструбичі, Західний Буг Павлів, Тетевчиці, Цукровик Павлів, Стоянів один, Стоянів два, Ураган Павлів та Лопатин один.
Згідно з жеребкуванням, команди були поділені на дві підгрупи. По коловій системі команди виборювали право за вихід у фінал. З кожної підгрупи вийшло по дві команди, а зокрема три павлівські команди та команда Стоянів два. Сам фінал проходив також по колу. Отже, в цікавій напруженій боротьбі перше місце здобула команда «Ураган Павлів», яка і стала переможцем чемпіонату Радехівського району з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге місце – команда село Стоянів два, третє місце у команди «Західний Буг Павлів», четверте місце – «Цукровик Павлів». На змаганнях були присутні виконувач обов'язків завідувача сектору молоді та спорту Радехівської ер де а Ірина Мазуревич та голова ве еф ес те «Колос» Мар'ян Боруц, голова Федерації футболу Радехівщини Ярослав Василишин та голова ер ка профспілки працівників а пе ка Роман Дацьків. Вони привітали фіналістів та вручили їм нагороди. Команди були нагороджені кубками, дипломами та медалями від районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Оргкомітет також визначив кращих гравців чемпіонату. Кращий гравець – Козира Володимир, Ураган Павлів, кращий бомбардир – Бишів Богдан, Стоянів два, кращий воротар – Зінчук Станіслав, Західний Буг Павлів. Вони були нагороджені грамотами і грошовою премією від ер ка профспілки працівників а пе ка. Районні змагання з баскетболу серед юнаків загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів відбулись у спортзалі Корчинської школи дев'ятого лютого. Змагання відбувалися за програмою спортивних ігор школярів Радехівщини.
Участь у баталіях прийняло шість шкіл Радехівського району, котрі були розділені на дві групи. Із сильнішої групи Радехів один, Радехів три та Корчин найкраще виступили вихованці спеціалізованої школи номер три міста Радехова.
В іншій групі Новий Витків, Вузлівський ліцей та Радехів два більше очок набрала команда школярів Нового Виткова. Тож у фіналі зійшлися учні Радехівської школи номер три та Нововитківської школи. Вихованці Івана Зробка, вчителя фізичної культури Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови, не залишили шансів на перемогу школярам Виткова. У боротьбі за третє місце команда Радехівської першої школи здобула перемогу над учнями Вузлівського природничо-економічного ліцею. У районних змаганнях з баскетболу серед юнаків загальноосвітніх шкіл перших-других ступенів кращими віртуозами баскетбольного м'яча виявилися вихованці Кустинської школи. Переможці районних змагань з баскетболу юнаки Радехівської школи номер три прийняли участь в обласних змаганнях, що проходили у місті Червонограді, де школярі нашого району посіли п'яте місце.
Також для юнаків середніх шкіл пройшли районні змагання з волейболу. Вісім команд-учасниць було розділено на дві групи, де кожен випробовував сили свого суперника з групи.
Сьогодні в Радехівській загальноосвітній школі номер один відбуваються районні змагання з волейболу серед юнаків загальноосвітніх шкіл першого-третього ступеня. Ці змагання відбуваються за програмою спортивних ігор школярів Радехівщини дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого навчальних років. На сьогоднішній турнір зголосилося вісім команд загальноосвітніх шкіл району. Це команда Бишева, Миколаєва, Оглядова, Тетевчиць, Павлова, Радехівської школи номер два, Синькова.
Змагання проходили одночасно в обох спортивних залах. Найкраще у своїх групах виступили юнаки Сеньківської та Бишівської школи, тож вони зійшлися у поєдинку за перше місце. Цього року фортуна була на боці Сенькова. Команди, які у групах завоювали другі місця, а саме Оглядів та Павлів, боролися за бронзу. Її завоювали оглядівські юні волейболісти. Тож у підсумку третє місце – Оглядівська школа, вчитель Віктор Лепех, друге місце – Бишівська школа, вчитель Ігор Кубай та володарі першого місця – школярі Сеньківської школи, вчитель Тарас Костюк. Змагання організовані відділом освіти Радехівської райдержадміністрації та Радехівською дитячо-юнацькою спортивною школою.
За результатами сьогоднішніх змагань будемо визначати, буде визначитися краща команда району з волейболу серед юнаків, яка буде захищати честь Радехівського району на обласних змаганнях.
У рамках реалізації програми розвитку шахів «Інтелект нації» на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі двадцятий роки та з метою популяризації шахів серед школярів і підготовки шахістів до участі в першості України з шахів у дві тисячі шістнадцятому році подаємо інформацію про дату і місце проведення Кубка області з шахів «Юні таланти Львівщини» у дві тисячі п'ятнадцятому році. перше березня – місто Городок, двадцять дев'яте березня – Львів, двадцять шосте квітня – Дрогобич, тридцять перше травня – Ходорів, двадцять восьме червня – Пустомити, дев'ятнадцяте липня – Стрий, двадцять сьоме вересня – Броди, двадцять п'яте жовтня – Новояворівськ, двадцять друге листопада – Городок, одинадцяте-тринадцяте грудня – Львів, вісімнадцяте-двадцяте грудня – Львів.
Минулої неділі у спортивних залах Радехівської школи номер один стартував чемпіонат Радехівського району з волейболу серед чоловіків. Чемпіонат дві тисячі п'ятнадцять зібрав дев'ять претендентів на звання цьогорічного чемпіона району. У відбірковому етапі не дуже вдало виступив багаторічний чемпіон району команда «Євроком», тому цього року Радехівщина матиме нового чемпіона.
Перед початком змагань учасники виконали гімн України і вшанували хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні та воїнів АТО. До присутніх звернулися голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц та головний суддя змагань, депутат Радехівської районної ради Ярослав Нагірний. У змаганнях взяло участь дев'ять команд. Шляхом жеребкування команди було розподілено на дві підгрупи. Група А – команда «Євроком Радехів», команда «Синьків», команда «Бишів один», команда «Стріла Оглядів» та команда села Стоянова. Група Б – Сморжів, Вузлове, команда «Смішинка Дмитрів» та команда з Бишева два. Вихід у фінальну частину команди виборювали за коловою системою. По дві команди з кожної підгрупи виходили у фінал. З групи А путівку у фінал отримали команда «Стріла Оглядів» та команда «Синьків». Неодноразові чемпіони команда «Євроком Радехів» посіла третє місце відповідно до регламенту змагань за результатами суми виграних партій. З групи Б путівку у фінал отримала команда «Бишів два» та команда «Вузлове». першого березня в спортивній залі Стоянівської загальноосвітньої школи пройшов фінал Радехівського району з волейболу серед чоловіків.
Спортивна громадськість Радехівщини не могла залишитися осторонь відзначення трагічних подій, що відбувалися в лютому дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані в Києві під час Революції Гідності. Багато хто зі спортсменів Стоянова були активними учасниками Майдану та очевидцями подвигу, котрий вчинили Герої Небесної Сотні. З цією метою двадцять другого лютого в спортивній залі Стоянівської загальноосвітньої школи було проведено турнір з футзалу, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Турнір розпочався з виконання державного гімну. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять героїв, котрі загинули на Майдані, та воїнів АТО. У змаганнях прийняло участь шість команд, а саме чотири команди з основних складів команд Вищої ліги чемпіонату Радехівщини «Сокіл» та Першої ліги чемпіонату Радехівщини «Прогрес», а також команди ветеранів Стоянова та учнівської команди школи Стоянова. Перемогу команди виборювали за коловою системою. Перемігши у чотирьох іграх з п'яти, перше місце посіла команда ветеранів села Стоянова. Суддею та співорганізатором турніру був директор Стоянівської загальноосвітньої школи Михайло Бартків, котрий залучив до змагань учнівську молодь. Серед вболівальників на турнірі були присутні учасники Майдану та воїни АТО. Під час турніру було зібрано кошти та передано батькам важкопораненого воїна АТО, жителя села Стоянова Андрія Лукасевича.
Зовсім скоро у Радехівському районі розпочнеться сезон великого футболу. Як завжди, його відкриває весняний кубок району з футболу. Весна вивела футболістів зі спортивних залів на вулицю. У Радехові з моменту перших потеплінь місцем головних футбольних баталій став спортивний майданчик, що у міському парку.
За усіма політичними перипетіями і тим негативом, який доводиться спостерігати в країні, якось забулося, що прийшла весна. І хоча на вулицях ще прохолодно, місто живе в передчутті теплих днів. Але весна – це не тільки квіти, кохання та тепло. Весна – це ще й футбол, тобто його новий сезон, готуючись до якого футболісти перемістилися з тісних спортзалів на свіже повітря. На футбольному майданчику зі штучним покриттям завжди людно, а особливо у вихідні дні. На полі точиться боротьба, а за його межами вишиковується черга з міні-команд, що також хочуть зіграти з переможцями. Підтримати свою фізичну форму, показати хороший приклад та просто зайнятися своєю улюбленою справою сюди приходять і футболісти вищої ліги, і просто аматори від школярів і до ветеранів. Користуючись теплою погодою, футболісти із задоволенням проводять час на майданчику, щоб найближчим часом добре виступити на весняному кубку району з футболу та на чемпіонаті району з футболу дві тисячі п'ятнадцять.
Це були всі спортивні новини на цей час. Дякуємо, що були з нами. Нехай ця весна подарує вам мир та спокій. До зустрічі!